Вітаю, друзі. Після того, як ситуація із бізнесменом Мазепою отримала великий суспільний резонанс і засвідчила про серйозні проблеми інституційні в Україні щодо переслідування бізнесменів, Зеленський терміново видав указ номер 30/2024 від 26 січня 2024 року, в якому навіть затвердив рішення Ради національної безпеки і оборони України від 23 січня 2024 року про невідкладні заходи забезпечення економічної безпеки в період дії правового режиму воєнного стану і створив Раду з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану як консультативно-дорадчий орган при президенті України. Він поклав на цю раду кілька завдань. Перше – це системний аналіз ситуації щодо забезпечення в умовах воєнного стану права на підприємницьку діяльність, розгляд законопроєктів, сприяння налагодженню ефективної взаємодії держави з суб'єктом господарювання, громадськими об'єднаннями тощо, тощо. І створив склад, затвердив склад з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану цієї ради, куди ввійшли співзасновник ТОВ «Нетпік», не знаю, що це за компанія, співзасновник «Фінтех Бенд», президент «Біофарма Плазма», президент Спілки українських підприємців, член наглядової ради Нової пошти і так далі. Ну, можливо, це відомі особи, вони мені не дуже відомі. От, але забезпечення діяльності Ради покладено на Офіс президента України. Тепер нам важливо проаналізувати, яка мета у створенні цієї ради переслідується Зеленським та його шапіто. Тому що повірити Зеленському та його шапіто, що вони переслідують якусь конструктивну мету, це себе не поважати з огляду на досвід їхньої діяльності з 2019 року. Отже, як на мене, цих цілей одночасно кілька. Перше. Маніпулятивна і пропагандистська. Створити враження в суспільства, що, мовляв, ось незламно, потужно ми боремося за інтереси підприємців і реагуємо на ситуацію, тому ми ось створили цю раду. Але за цим ховається свідчення, перше, інституційної неспроможності української держави. Друге, те, що не працюють закони, яких існує в Україні дуже багато, які регулюють питання підприємницької діяльності та взаємодії підприємницького середовища із державою. І третє, що всі ті зусилля, які Зеленський та його шапіто прикладали і декларували щодо підтримки підприємництва, вони є пустим звуком. Тому що в нас існує Рада з питань сприяння розвитку малого підприємництва, Офіс з розвитку малого підприємництва, Рада бізнес-омбудсмена і регіональні центри підтримки підприємництва. З усіх цих органів лише ефективну роботу з підтримки бізнесу показує Рада бізнес-омбудсмена, яка відстежує проблемні моменти взаємодії підприємців з державою і довбає державні органи, щоб вони належним чином ставилися до інтересів підприємців. Тому однозначно, що перша мета є декларативною і вона не буде досягнута, тому що жоден з органів, створений Зеленським для підтримки підприємців, не мав будь-яких ефективних наслідків для покращення роботи бізнесу і покращення бізнес-середовища. Ми всі пам'ятаємо також інвестнянів, офіс простих рішень Зеленського, все це популізм, і воно не має реальних наслідків для покращення бізнес-середовища в Україні. Зеленський декларує одні принципи, а в реальності досягає цілком протилежних принципів. Тому однозначно, що нічого хорошого Зеленський цим указом досягнути не хоче. Але що ж він хоче насправді досягнути? Адже ця рада з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану, вона створена, і її діяльність буде забезпечуватися Офісом президента України. А ось у цьому, як на мене, і зарита собака. Хто в нас голова Офісу президента України? Андрій Єрмак. І відповідно під його контролем знаходиться ця рада. Бізнесмени, які війдуть в цю раду, а звісно, вони ж не відмовлять Зеленському. Вони не зможуть сказати щось наперекір Зеленському. Вони не зможуть фінансувати будь-яких опозиційних політиків чи фінансувати якісь альтернативні політичні проекти. І, відповідно, ця рада – це є крок Зеленського до побудови авторитарної держави, зав'язування, ігнорування конституційних механізмів вирішення таких питань, а саме через Верховну Раду та уряд, позаконституційне вирішення цих питань через свій Офіс президента України і спроба залякати підприємців, які у випадку, якщо не будуть співпрацювати з цією радою, однозначно будуть під загрозою переслідування правоохоронними органами. Тому, як висновок, ми можемо прийти до такого висновку, що своїм указом про створення Ради з питань підтримки підприємництва в умовах воєнного стану Зеленський прагне досягнути прямо протилежних результатів. Бізнес-середовище в Україні погіршиться і тиск на підприємців зросте. Така ось реальність в Україні Зеленського та його шапіто. Слава Україні!